Частина України залишилася без світла через негоду. Є значні знеструмлення споживачів у 12 областях. Зокрема, на Київщині наразі без електрики близько 60 населених пунктів. Це понад 30 тисяч клієнтів. Усе це через холодний арктичний циклон, який охопив практично усю територію України. Мінусові температури, сильний вітер і подекуди рясний сніг. Такою нині є погода у більшості регіонів. Про метеообстановку на заході та півдні нашої держави розпитаємо у колег із Чернівців, Львова та Миколаєва. І розпочнемо із Буковини, звідки вже готові поділитися актуальною інформацією Іван Сірецький. Іване, вітаю! Які сюрпризи приніс цей весняний день чернівчанам? Розповідай.
Вітаю, колеги. Не знаю, як вам, от мені сьогодні довелось знову дістати з шафи шапку, шарф та теплі рукавиці, адже у Чернівцях від ранку сніжить, але оскільки температура повітря є близькою до нуля, то сніговий покрив на землі не утворюється, відповідно, жодних ускладнень руху транспорту через теоретичне засніження доріг не спостерігається. Куди більше клопоту у комунальних та аварійних служб через те, що другий день поспіль на Буковині дуже вітряна погода. Так, напередодні пориви вітру досягали 21 метра за секунду, сьогодні 17 метрів за секунду. Через буревій учора на території області було знеструмлено понад 18 тисяч споживачів у 45 населених пунктах області. Відтак, сьогодні вже другу добу енергетики працюють на місцях пошкоджень та станом на цю хвилину, станом на 13:20, за інформацією Чернівці обленерго, досі частково без світла залишаються 6 сіл Буковини. Водночас, буквально півтори години тому сильний вітер спричинив аварійне вимкнення на одній з підстанцій Чернівців. Відтак, понад 4 тисячі мешканців спального району залишилися без електроенергії. Щоправда, у цьому конкретному випадку енергетики змогли досить оперативно виявити місце обриву та перезаживити усіх цих споживачів. У будь-якому випадку на сьогодні через штормовий вітер у Чернівецькій області метеорологи оголосили перший жовтий рівень небезпечності, тож без нагальної потреби сьогодні краще на вулицю на Буковині не виходити. А яка ситуація із погодою на Львівщині, розповість мій колега Олег Янко. Олеже, передаю тобі слово.
Вітаю, колеги. Ну, насправді львівська погода вже не дивує львів'ян, а більше, напевно, туристів, оскільки тут вже всі звикли до такої змінної погоди. Хочу сказати, що вчора весь день падав сніг тут у Львові. Сьогодні зранку він ще лежав, але температура піднялась, зараз вона близько нуля і сніг вже розтанув. Станом на вчора були у області знеструмлені близько 80 населених пунктів повністю, а 82 частково знеструмлені. Станом на сьогодні вже більш ніж у 100 населених пунктах електропостачання відновили. Зараз роботи ще тривають. В області були перепони того, що Були падіння дерев. Також людям говорили, щоб вони не наближались до електроопор чи не гуляли парками, оскільки був сильний вітер і якраз була загроза обвалу дерев і електроопор. Зараз погода така більш хороша, сприятлива. Люди ще не скинули зимовий одяг, ходять в зимових курточках та в утепленому одязі. І я думаю, що з дня на день вже усі якраз одягнуть весняний одяг. Яка ж погода у Миколаєві прифронтовому, я пропоную зараз послухати мою колегу.
Вітаю, колеги. Хочу зауважити, що наприкінці минулого тижня, на початку цього тижня в Миколаєві була досить таки весняна тепла погода. Подекуди на градусниках було плюс 17 в день, сонячно і тепло. А був навіть один такий літній день, коли у нас на градуснику було плюс 21, і також сонячно і дуже, дуже тепло. У зв'язку з такою погодою в Миколаєві вже навіть офіційно завершили опалювальний сезон. Однак останні 2 дні температура повітря різко впала, і в нас також піднявся, як і майже по всій Україні, штормовий вітер. У зв'язку із цим хочу зауважити, що для Миколаєва це в березні звична ситуація. Майже кожного року в березні у нас встановлюється кілька днів, які рятувальники визначають як штормові. І зазвичай у нас в ці дні з'являються повідомлення про те, що сильними поривами вітру були повалені дерева або там поруйновані дахи, але, на щастя, в цьому році поки що таких повідомлень не надходило. А у зв'язку з сильними поривами вітру також були пошкоджені лінії електропередач. Без електрики вчора залишалися абоненти обленерго в Снігурівському і Баштанському районах, однак бригади обленерго доволі оперативно все полагодили і вже сьогодні все заживили. Люди знову зі світлом. Також через сильний вітер є мінна небезпека на узбережжі Чорного моря, і про це попереджають в оперативному командуванні «Південь». Ну і на наступні дні ще буде пару днів у нас вітряно, а потім вже знов встановиться весняна тепла погода, на яку ми дуже всі очікуємо. Колеги, це вся інформація. Слово до студії.
Абсолютно вірно. Чекаємо на тепло. Одягайтеся тепліше, колеги. Дякуємо. На зв'язку з нами були наші колеги із Чернівців Іван Сірецький, з Миколаєва Наталія Якобсон і зі Львова Олег Янко. Розповіли про погоду в їхніх регіонах.